І знову вітаю вас, дорогі мої глядачі, на своєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Продовжуємо наші сьогоднішні вечірні ефіри. Тільки що ми зробили енергопрактику. І після сьогоднішньої енергопрактики, надзвичайно сильної та потужної, де пішла дуже чітко енергія прориву, я вирішив зробити ефір, який я не робив дуже і дуже давно, який називається «Важлива зміна енергій для України». Яка зараз енергетична ситуація і що саме за зміна енергії для України на нас чекає найближчим часом. Знову ж таки, хтось може з вас сказати: ой, та вже було стільки тих змін енергій, їх буде ще більше. Скільки? Стільки, скільки треба. Для чого? Для нашої перемоги. Тому змін енергій важливих, ключових ще буде і буде, доки ми переможемо цю всю чорноту та нечисть. Хтось писав, що скучив за оцими великими оракулами. Будь ласка, сьогодні ми з ними працюємо. Оракули Mind Maze, будь ласка, ми з ними працюємо. Wisdom of Oracle, сьогодні з нею працюємо. Таро Ошо, ви знаєте. І сьогодні ще використаю подаровану мені цілком недавно колоду, яка називається Inner Voice. Розроблено авторську колоду на основі оракула Ленорман. Отож, давайте приступати. Тому що в сьогоднішній енергопрактиці я відчув в дійсності цю енергію потужних перемін, об'єднання нових потоків, тих, як я вже сказав, навіть напрямків енергії егрегорів, які десь до сих пір були в конфлікті, зараз навіть вони між собою об'єднуються задля перемоги добра над злом. Тож давайте будемо приступати. Мені цікаво, яка важлива енергія скоро до нас прибуде для України, що це нам дасть, що це нам відкриє, які можливості, перспективи. І саме головне, чим пошвидше приведе нас до перемоги. Так, що я ще, власне, хотів сказати? Ам, що я ще, власне, хотів сказати, зараз згадаю. Добре, приступаємо до наших розкладів. Бачите, як то парадоксально, навіть світло, електрика з'явилася раніше на дві години, ніж вона би мала включитись по графіку. Отак. Згадав, що мав сказати. В попередньому одному з ефірів я наголошував, що з п'ятнадцятого до двадцять п'ятого грудня буде особливо важкий енергетичний період. Переживемо його, отримуємо дуже сильний бонус. Сьогодні у нас двадцять перше грудня. Подивимося, який там бонус вже на підході для України.
Так що сьогодні такий вечір ностальгії. Бажаю, хай і у вас з'явиться електроенергія і чим побільше. Сьогодні у нас вечір ностальгії, тому що ми працюємо з тими колодами, з якими дуже давно вже не працювали. А вони теж хочуть в роботу і повідомити нам важливу інформацію. Так. Отож, говоримо про важливу зміну енергій для України, яку ми очікуємо найближчим часом. Так, сьогодні, до речі, ще й а, зимове сонцестояння, якщо ви правильно, ви правильно мені нагадуєте. Ось, тому теж енергія дня така дуже і дуже важлива. Давайте будемо дивитись. Містифікація. Вау! Бачите, не дарма, не дарма ця колода сьогодні попросилася в роботу. За всі наші попередні рази і ефіри ця карта випадає вперше. Ось така вона чудова і енергетична. Дивіться. Не знаю, наскільки буде видно, сподіваюсь, буде видно. Вона якраз говорить про космічні нові вібрації, про космічні нові відкриття і нові можливості. Зараз я ще перекладу з англійської одне слово. Так. Угу. Бачите, як називається? Космічна утроба. От як ми кажемо, утроба, лоно материнське, де жінка виношує дитятко, оце от космічна утроба. Якраз відбувається процес виношування і народження для нас оцієї нової енергії, оцього бонусу, про який я говорив, для перемоги. Так, небо за нас. От щось там, бачите, в утробі космічній готується до народження. Боже, яка чудова карта. Вона така аж тепла, вона аж тепла. І така от енергія жіноча, сильна, материнська. І я так розумію, що Україна все-таки матиме ще дуже сильних якихось покровителів саме в обліку жіночих покровителів, жіночої допомоги.
Дуже потужна карта. Вперше. І ще він так під знаком е, шестірка. Шестірка – це, знаєте, як точка заземлення, перехід з рівня енергетичного на рівень фізичний. Так, другий в нас аркан. Spirit of the River. Дух річки. Рух до пригод. Відкриття нових можливостей для вигнання ворога з української території. Ось про що мені це. І стихія води як одна із, хто буде в цьому теж допомагати нашим воїнам. Wall, аркан у нас оракул стіни. І стіни, і перешкоди, які заважають нам дійти до перемоги, вкотре будуть зруйновані, рухнуть, і ми наблизимось ще швидше до нашої перемоги. Такі цифри цікаві. шість, п'ять, нуль, п'ять, шість. Бачите, що робиться, які поєднання цифр йдуть. От. І якраз оці от ангели, ангели, яких скинули з небес. Оце ота чорнота. Ну, ми всі знаємо історію про Люцифера, так. Ангели, яких скинули з небес, які десь не можуть заспокоїтись, простити. Ой. І витворяють всякі нечистоти. Такий запах ем, цікавий якийсь. Що, певно, від наших, від нашої енергопрактики, від ем, цього а- а- аромат від... Це там була ваніль, це що ми палили ці арома всякі палички і пахощі. Так що буде десь вкотре викриття і запечатування тої нечисті тих, хто ховається під обліком святості, тих, хто ховається під обліком добрих, світлих, білих та пухнастих. Так, цікаво, що нам говорить оракул Mind Maze. Торговець, оракул такого от торговця. Ну, мені цей аркан, цей оракул, вірніше, Про черговий прихід в Україну допомоги для перемоги. Знаєте, як то правильно сказати? Домовимось, домовимось, договоримось, доторгуємось, то, що нам треба, виторгуємо і отримаємо. Ну, десь отак от воно мені про це. І знов п'ять п'ять. Дивіться, які карти. шість, п'ять нуль, п'ять шість, один дев'ять, п'ять п'ять. До речі, в медитації, коли ми робили сьогодні енергопрактику, теж йшли послання ангельські, поєднання цифр один сім та один шість. Було ще один вісім десь мількнуло, але більше один сім і один шість, таких два акценти. Треба буде почитати по ангельській нумерології. Час, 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 який спливає, якого не повернути. І дай Боже всім дочекатися звільнення, хто його чекає, як з полону, так і від окупації. Дорогенькі мої, звільнення буде обов'язково. Над цим молимось, працюємо, боремось, до перемоги йдемо. Знову ж таки, ангельська вища благодать, оцей cosmic womb, та космічна оця от утроба. Матір наша, Всесвіт наш, так, міжгалактична матір, яка створила теж наші світи. Дарує нам подарунок. Ой, як хочеться його чим пошвидше. Ще один такий цікавий аркан, теж таке от дерево, як дім, дім дерево. Дуже хочеться, щоб це був аркан про можливість повернення всіх, хто зараз не вдома в свої рідні домівки. Дай Бог, щоб ця реальність стала якомога швидше реалізована. І теж воно мені, знаєте, про таке зміцнення наших позицій. Значить, буде чим їх зміцнювати. Дерево життя, древо життя. Але від ворогів, всяких гадостей, пакостей, отруєнь, затруєнь, провокацій варто ще очікувати, звичайно. От карта отруйного зілля, вона ж випадає. От тому нам і треба цей, знаєте, такий антидот. О, бачите, нам Всесвіт подарує цей антидот. Може, я такими говорю трошки моментами, якимись незрозумілими вам поняттями, або якось так, що докупи, як то кажуть, воно не ліпиться, але воно десь мені там ліпиться. Я думаю, той, хто мене добре чує і відчуває, і розуміє, то ви розумієте, про що я говорю. Ворог захоче нам нашкодити, але антидот від Всесвіту, від Матері Всесвіту ми отримаємо. Дуже і дуже цікаво, слухайте. Боже, як я давно не робив такого розкладу. Яке сьогодні цікаве інформаційне поле.
Тепер, <clears throat> тепер у нас оракули Wisdom of Oracle, мудрість оракула. Перший оракул говорить: прийшов час бути чесними та справедливими. Це якраз те, про що ми кожного вечора молимося в енергопрактиках за встановлення закону вищої справедливості, щоб винних було викрито і покарано, а невинних винагороджено. Аркан долі. Чому бувати, того не минувати. А бувати чому? Перемозі України над ворогом. Так що слідуємо своїй долі. Третій аркан. Так, ніхто не казав, що буде просто. Хаос і конфлікт, який захочуть ще посіяти вороги, вони будуть. Я наголошую, найближчі півроку не будуть далеко легкими і простими. Але ми зможемо це все пройти і це все подолати. Для чого? Заради чого? Заради миру. Заради миру. Оракул миру. Доброї звістки. Заради успіху, натхнення, радості, позитиву, вдачі, удачі. Дуже хороші карти. І для того, щоб раз і назавжди вимести все те, не, все те непотрібне, весь той непотріб, все те сміття з дому, з нашої країни. Що говорять нам е, енергетичні таро Ошо? Вибір, перед яким ми стоїмо, аркан вибору, трансформації, які ми проходимо, на жаль, такими непростими шляхами, втратами, сльозами, болем, стражданнями, переживаннями, але проходимо їх гідно і пройдемо, долаючи оці всі стреси, досягаючи рівня майстрів своєї долі, відбудови нашої країни. І майстер – це найголовніша карта. Україна є під сильним покровительством. Віримо, знаємо, можемо, разом переможемо. І до усвідомлення вищих істин, гармонії, балансу, любові. Тому всім вам, як завжди, посилаю чим побільше любові та світла.
І тепер ми з вами подивимося з подарованої мені авторської колоди Inner Voice, яким шляхом далі продовжує рухатись Україна. П'ять карт. Нагадую, що ми робимо розклад. Сьогодні у нас двадцять перше дванадцяте. Так, я сьогодні літаю у Всесвіті. І аркани мені цьому дуже гарно допомагають. І ви також. Вершник. Хороші новини з дороги. Ще раз кажу, не дарма наш дорогий президент, наш пан президент, пан Зеленський відправився в подорож. Дай Бог привезе хороші новини для України. Ну, бачите, от новини від важливого мужчини. Третя карта. І знов вибір. Вибір, і вкотре зараз буде дуже важливий вибір серед стратегій, якими рухатись, де що звільняти, які території. І стратегії будуть такі, що здивують не лише нас, але ворога й передусім. Тому що вдарять наші так і там, де ворог цього не чекає. І перемогу пришвидшить. Наш пан Залужний великий молодець. Дай йому Боже здоров'я, чим побільше. Ох, яка потужна карта. Знов древо життя. І рухаємось, і розвиваємось, і боремось, і перемагаємо. Сила природи, світу, Творця, різних потоків енергетичних, які нам допомагають. Теперішніх, колишніх, древніх, все з нами в об'єднанні, щоб ми могли рости. І от рости і буяти. Бачите, така сильна карта росту, потужності та розвитку. А головне життя, древо життя. Міцними коріннями стоїмо на землі і потужними гілками ростемо вверх, стовбуром, гілками ростемо, збільшуємо свою силу та міць. І ще одна е, цікава карта, але я до неї дотягну пояснення, бо цей аркан називається Not to be, не бути. Чому ж не бути? Це до такої треба дотягнути. Так, тут у нас оракул, який називається Кільце.
Ну, дуже цікаво. Мені це, ви знаєте, аркани якраз е, про те, що не бути якимось невдалим для України союзом. Тобто вдасться якраз оминути оцього, от як ми кожного разу просимо, гірших сценаріїв майбутнього вдасться оминути, якихось невдалих для України союзів. Вдасться викрити оцю якусь, так знаєте, це закулісся того, хто може чимось нашкодити і принести якийсь негатив. Правильно кажу? Правильно кажу, щоб Україна була сильна і квітуча держава, вона має співпрацювати тільки з правильними і країнами, і діячами, і політичними, і міжнародними, і так далі. Так от, щоб ми були сильні, правильний вибір, уникати неправильних союзів, новини з дороги хороші, і продовжуємо рух до сильної, незалежної, квітучої, нашої дорогої України. Хай буде так. Ну що ж, любі мої, ох і потішили мене сьогодні розклади наших енергетичних потоків, оракулів, підказок. Я сподіваюся, вас також. Ще раз кажу, легко не буде. Готуватись маємо до різних всяких сценаріїв. Але з нами надпотужна сила. І сьогодні ви зрозуміли вкотре, яка і які енергії переважають. Тому працюємо далі над нашою перемогою. Всім вам благо дарую. Всім вам, від всіх вас благо приймаю, хто мені його щиро відправляє. Всім бажаю тихої, мирної ночі, міцно обіймаю. Ціную, люблю, поважаю. Ставте лайку, вподобайку, щоб відео було в рекомендаціях, щоб якомога більша кількість людей могла його побачити, бо інформація сьогодні в дійсності важлива. І рухаємось вперед, рухаємось вперед, допомагаємо нашим воїнам хоробрим, дай їм Боже теж захисту, здоров'я і всіх можливостей ворога перемогти. Рухаємось вперед і очікуємо приємний бонус для України після двадцять п'ятого дванадцятого. Хай буде так, як то кажуть, як по долі, так написано, а бути перемозі добра над злом і перемозі України над тим рашистським ворогом. Хай буде так. Бережіть себе, дорогі мої, почуємось.